Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Невеличке відео. Відправляємо якраз Elwinn Ant. Даний трицикл з двигуном 1200 Вт. Акумуляторну батарею поставили 60 вольт 32 ампери. Ми його будемо зараз спаковувати. Знімати будемо фару і дисплей, щоб десь, і опускати кермо. Але відео не про те. Часто люди запитують, чи можна їздити на електротрициклі зимою, як він себе поводиться. От зараз температура повітря приблизно десь мінус 3, мінус 4 градуси, снігу достатньо багато. Як ви бачите, тут повністю все йде лід, і я вам продемонструю, як він себе поводить. Включаємо задній хід, здаємо назад, включаємо вперед і поїхали. Заїжджаємо в сніг глибший, як він тут. Зупиняємось. Як бачите, трицикл Elwinn Ant чудово їздить і зимою, нічого йому цьому не заважає. Акумуляторні батареї хоч і будуть падати ємність в морозну погоду, але не так сильно, як літій-іонні. Можна перевозити різні вантажі, і якщо не дуже холодно, можна там їздити в магазин, ще щось привозити і так далі. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.